Фу, боже, я звичайно люблю літо, але не настільки, як жарко. Мені також. Слухай, зайдемо в магазин за водою. Зачем? За водою? Ти що, мільйонерша? Ну я краще з якоїсь калюжі нап'юсь, ніж буду купувати воду. А ще краще піти додому і в крані там стільки води. Пий скільки хочеш. А якщо я пити зараз хочу, боже, скільки там та вода коштує? Копіючка до копіючки, я в шоці з тебе. Ти б ще краще замість дому в ресторан пішла їсти. Я саме хотіла запропонувати на суші піти. Серйозно, в мене вже в холодильнику борщ третій день стоїть і макарони вчорашні. Мені то все викинути чи що? Повидумували вода, суші, не дивно, що в тебе ніколи грошей немає. Зате я живу сьогоднішнім днем, а ти нічого не купуєш і мільйонершою ще поки не стала. Поки. Іди вже в свій магазин, я піду додому, бо боже, так жарко, що я вже не можу, мені аж недобре. Ти точно доїдеш? Ти скільки там, півтори години пішки, дві години на метро і потім півтори години пішки, все, я пішла. Мені поки так незручно все брати тими нігтями, але до завтра, надіюся, звикну. Було б чого так мучитись, я, наприклад, нігті ніколи не роблю. Ну, тобі бачиш, і так подобається, мені подобається з покриттям. Ну, я би не сказала, що мені прямо подобається, мені просто шкода на то грошей. Але п'ятсот гривень в місяць це не так і багато. Ага, п'ятсот, а за рік виходить е, багато. От мені би хтось безкоштовно зробив. Безкоштовно. Ну, якщо не хочеш кожен місяць платити, то можна просто замовити все для манікюру і можеш робити його сама. Замовити? Зараз. Обійдусь. Я краще куплю. Що? Ти ж нічого не купуєш. Ладно, якби в тебе якась ціль була, типу назбирати гроші щось купити, а так ти і не маєш нічого і не живеш нормально. А от треба буде грошей, а в мене раз і є. Діло твоє, але я такого не розумію. Ага, а ти додай свої війки, бровки, нігтики і зрозумієш. Що? Чому мені для себе має бути шкода? А ти додай, додай. Що ти обираєш? Та ну, ця футболка якась дуже велика на тебе. Я таку і хочу, ну щоб спати в ній. Купувати спеціально якусь річ, щоб в ній спати? Ну я не розумію цих ваших піжам, халатів. У мене все те, що грязне, те, що рване, переходить в категорію хатнього одягу. А мені комфортно так, я хочу теж вдома виглядати красиво. Для кого, якщо ти сама живеш? Для себе. Чому я маю шукати привід для того, щоб гарно виглядати? Ну на вулиці я ще розумію, але ж не вдома, ну хоч як бомж буду виглядати. Кому там яке діло, хто мене бачить? А ти, ну, себе в дзеркалі. Ай, скільки вона коштує?